А куди йдуть кошти, які передбачали ви, коли приймали цей закон для того, щоб нібито підтримувати якраз розвиток культури, спорту і таке інше? І договорились до того, що в нас же прямо в законі написано, що насправді розподіляються кошти от на всі ці культурні напрямки для підтримки нібито оздоровлення 50% від надходжень від продажу ліцензії йде в спеціальний фонд, а потім розподіляється по напрямкам між різними розпорядниками. Міністерство охорони здоров'я, Міністерство культури, Міністерство молоді і спорту і так далі. Коли дивимося на ці цифри, це взагалі мізер. А куди ж пішла левова частина зароблених грошей організаторам азартних ігор? Ви думаєте, в державний бюджет заплачені податки? Ні. І от уже в процесі на робочій групі виясняється, так а що ж це за схема існувала?